Сьогодні ми відзначаємо День міста. Я тут народився, я прожив практично все своє життя, і я дуже люблю своє місто. Я люблю ті тихі вулички, я люблю ту зелень, я люблю людей, які ходять по вулиці, такі усміхнені, привітні. І дуже приємно, коли до нас приїжджають люди, ну, з можливо, з ціллю оздоровитися, але виїжджають вони звідси оздоровлені, з позитивними емоціями. Вони розкажуть про наше місто в усіх закутках України, Європи, світу. Е, Мені дуже приємно в цей день е, відмічати кращу професію нашого міста – це медика. Це лікарі, це медсестри, молодший медичний персонал. За час функціонування курорту, а це вже сто дев'яносто років майже, тут сформувалися цілі династії медичних працівників. І з покоління в покоління передається досвід, передаються знання, формуються певні е, алгоритми дій. І е, за цей весь час, відколи існує курорт, через місто пройшло е, мільйони відпочиваючих. Це є е, величезна кількість людей. Якщо, напевно, їх би поставити всіх на одну площу, ну я не знаю, скільки треба таких трускавців, щоб тих всіх людей вмістити. Це надзвичайно є відповідально, надзвичайно приємно. І я гордий за своє місто, що саме в нас так багато людей поправило своє здоров'я і завжди будуть приїжджати і тут нас відпочивати. Запрошуємо всіх до нас.